Усім привіт, малята! Давайте з вами привітаємось. Добрий день, малята! І ви дуже-дуже-дуже голосно мені співаєте. Добрий день! Молодці! Давайте ще разочок, вже призабули, напевно. І я співаю «Добрий день, малята!» І ви мені «Добрий день!» Молодці! Сьогодні в нас з вами музичне заняття, яке називається «Веселі музиканти». Для початку ми з вами трішки розігріємось. Встаємо на ніжки і починаємо марширувати на місці. Молодці! А тепер плескаємо ручками під музику. І... Молодці! Умнічки, малята! А тепер послухайте дуже-дуже-дуже гарну казочку. Дуже цікава у нас пригода сталася в казковому лісі.
Два ведмедики сиділи, разом з бочки медок їли, облизали навіть ложки, не лишилось ані трошки. Будемо ми з братом усім разом грати.
А давайте разом пограємо з ведмедиками. Приготували ручки і під музику будемо плескати. Молодці, молодці! А тим часом...
Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою, а ковтинка з кожушком. Йшла лисичка із мішком, а в мішку сопілка грає, всіх маляток звеселяє.
Давайте разом пограємо з лисичкою на сопілці. Приготували ручки і під музику.
Молодці, малята! Усі лісові звірята вирішили заграти музичну гарну дитячу симфонію. Отож, давайте уважно прослухаємо музику, увага на екран. Підкажіть, малята, якою є музика? Чи вона є весела, чи сумна? Молодці! А тепер пропоную вам заспівати пісню «Морозець». Пригадуємо. І морозець, морозець, пощипав нам щіч. Показали щічки. Щічки і ножки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Показали ручки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. І приготували ручки, в нас другий куплет. Плещемо в долоні. І морозець, морозець, плещемо в долоні. І показали носики у дівчаток і хлоп'яток, носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці, малята, дуже вас гарно вийшло. Пригадали ми всі пісеньку «Морозець». Усім гарного дня. До побачення! До нових зустрічей!